У Луцьку побили і пограбували підлітка, кажуть правоохоронці. Інцидент стався ввечері у березні на проспекті Молоді. Нині одного із фігурантів цього конфлікту вже судять. Як чуємо, криміналом обернувся, здавалось би, банальний конфлікт із підлітком через навушники. Підсудний запевняє, що він 16-річного хлопця не бив, та й слідчі йому інкримінують тільки грабіж. Обвинуваченому близько 20 років.
Ну, гаманець я підняв, з цілі повернув, та хлопці, ну, вони його побили, я там. Я хотів поговорити спокійно, без рукоприкладства.
Чому стався конфлікт?
Ну, бо він щось там вроді би сказав до другого, до те, що потерпівши, сказав до мого знайомого, до друга мого сказав, ну, типу, закрий рот, ми з тобою говоримо. Ну, мій друг збісився, він почав бити мене.
Гаманець, мовляв, підсудний не забрав собі, а просто забув повернути. Правда це чи ні, нині допитують іншого неповнолітнього, уже свідка, котрий теж був у цій компанії. Спочатку запитання від прокурора, далі сторона обвинувачення пропонує переглянути відеозапис тих подій, так би мовити, освіжити свідкові пам'ять.
Яким чином ви опинилися на проспекті Молоді? Свідчення, які він давав на досудовому слідстві, судовому засіданні, розходяться, частину не пам'ятає свідок, тому прошу провести повторний огляд відеозапису, який був попередньо доданий, разом з неповнолітнім свідком. І після того ще планую задати йому запитання.
Я вважаю, що немає доцільності в повторному дослідженні даного доказу. Вважаю, що переконаний, що суд дослідить даний доказ і дасть йому належну оцінку. Немає заперечень проти задоволення клопотання.
Втім, відео усі гуртом таки переглядають. Ось до двох хлопців підходить третій. Згодом ще один, котрий був в стороні. Потім цей свідок знову відходить, схоже, говорити по телефону. І от момент бійки. Що після перегляду відео розповів у суді неповнолітній свідок, ми наразі не розголошуємо, адже у цій історії допитали ще не всіх свідків. Як чуємо у суді, напередодні засідання неповнолітньому, мовляв, погрожували.
Тобто, можна сказати так, що на вас здійснювався тиск до дачі показів?
Ну да.
Сам підсудний усе пояснює так.
Це не я тиснув на нього, а зі мною мій сокамер, який зі мною сидів. Просто я йому розказував, розказував. Він теж родом з Луцьку, і це якісь там знайомі вони там між собою. І він, типу, на нього тиснув. Я його навіть цього не просив. Я це все хочу мирно просто вже закінчити і вже отримати, вже ж яке покарання буде.
Поки у цій історії ще нема вироку, прокурори просять залишити юнака під вартою.
Перебуває також і як обвинувачений в інших судових засіданнях. Існує ризик того, що він повторно може вчинити кримінальні правопорушення. А тому, шановний суд, щоб забезпечити Його сталу поведінку, вважаю, що слід продовжити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Робив 7.23, нас скважину бив.
Підсудний зауважує, що в нього тато на війні, а вдома брат з сестрою і мама. Проситься під цілодобовий домашній арешт. Його поки що залишають у СІЗО. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.